Які? Каналы надо выставлять. О, сессия уже началась. Я тебе чую. То тебе мікрофон треба виставити в самому, якщо ти OBS юзаєш.
Отак має працювати. Раз. Да, nice, все працює. Все, звук працює, на стрімі звук є, картинка є. Можна якийсь анонсик вкинуть кудись зараз, тоді швиденько. Так, ну в мене поки що цей.
Що в тебе?
Ну, вантажиться цей.
А, ну так само.
Туру-ту-ту. Туру-ту, туру-ту-ту, туру-ту-ту. Туру-ту, туру-ту-ту, туру-ту-ту. Ту, туру-ту-ту. Так, в кмамк закину якийсь кмамк. Медіа.